Добрий день, підписники, гості мого каналу. У нас на кухні тепленько, у плиті гуде, горить вогонь, гріється плита і вода гріється, щоб посуду помити, помитися. У нас плита універсальна, на ній завжди вода тепла є, ми на ній їсти варимо. Я сьогодні натушила всю капусти і купила сьогодні трошки варених таких сосісочок. Хочу хлопцям зараз накрутити. У мене середній син і чоловік йдуть на роботу, їм тормозки треба, то спечу. І Павлік у мене дуже любить сосиску в тісті. Ну, натушила трошки капусти, разом спечу пиріжків з капустою. Вчинила я трошки тіста обикновенним, дрожжеве обикновенне тісто, додала ложку олії сюди, без яєчка, на тепленькому трошки води, додала кислого молока, воно підійшло гарненько все. Зараз я його замісю, розділю на кусочки, закрутю сосиски, закрутю пиріжечків, напечу, хлопцям буде на вечерю і завтра тормозок. Так що на дворі хоч і сонечко, але вітер холодний, морозний. Трошки промерзла, сьогодні ходила в лікарню, продовжили мені мед... мій лікарняний ще до п'ятого числа, так як мені боляче ходить, і в мене ще набрякша нога, так що будемо займатися домашніми роботами. Так що все, поїхали. Наші пиріжечки з капустою в духовці, вони вже зарум'янилися. Поганенько видно, бо тут світла нема, включу. Уже зарум'янилися, я їх повернула, тому що в мене всередині і вгорі внизу тен, так спечеться. Зараз вони спечуться, я витягну і поставлю сюди сосиску в тісті. Сьогодні була на новій почті і отримала посилку. І така буде якась маленька розпаковка. Я в інтернеті через е, почту нову отримала таку посилку. Заказали були ми, і, ну, я практично сама заказувала. Дивилася одну жінку із Тіктока, Ольга Тригуб. Вона сама з Києва, вона торгує онлайн, магазин у неї є, вона торгує нижньою білизною, носками, рушниками, ночнушками, різними там, ну, наборами білизни, дуже красивий, дуже якісний товар. Це не то, що реклама, просто я знаю, що зараз на По, через почту, через онлайн дуже багато людей, що продають. І кожна людина боїться довіритись, наприклад, тій людині, тому що в нас зараз такий вік, боїшся, щоб обмануть, що там заплатиш гроші, і воно тобі не прийде те, що ти там заказав, чи не такого якості, там, чи як. Це я вже отримала другу посилку від цієї Ольги Тригуб. Вона дуже, ну як, талановита продавщиця від Бога. Знаєте, таких дуже мало людей, таких дуже велика молодчинка, гарно дуже веде вона свій цей онлайн-магазин. Кому буде цікаво, напишіть просто, введіть TikTok, напишіть Ольга Тригуб і зайдіть, подивіться, які чудові товари вона продає. І я вам скажу, що воно не дуже навіть й дорого. Білизну я собі заказувала в прошлий раз, цей раз я теж заказала ще білизну собі там двоє красивих плавок. А це заказала ось хлопцям, уже Павлік, <laughs> звісно, забрав. Ну я заказала своїм якось домочадцям на Новий рік такі подаруночки. Тут написано Merry Christmas, намальований такий красивий цей олень, якийсь рогатий, ну дуже красиво. Вони не сильно, як кажуть, то, ну, теплі, обичні носочки такі, що Новий рік в них зустрічать. Заказала собі отакі гарні салфетки з мікрофібри, дуже м'які, дуже гарненькі, такі одна така, якась упаковочка така. Вона коштує п'ятдесят гривень, їх тут три штучки. І вона не, не, не маленька, така чималенька салфетка. Заказала хлопцям ще термо такі носки теплі, тут вже вони теплі, вони всередині е, махрові, теплі, чоловікові і синові середньому. І заказала отакі дуже красиві рушнички із динозаврами. Вони мені так сподобались, така красота. Упаковані вони дуже красиві. Не хочу, звісно, розпаковувати, щоб, ну, роз... рушник, виходить, банний. Гарний рушник. Мені що сподобалося, що тут така емблема динозавриків. Так як цей рік буде рік дракона, мені кажеться, що на Новий рік там чи хрещеникам, чи внукам ось діти до мене приїдуть. Розмір їх сімдесят на метр сорок, дуже мікрофібра, дуже м'якенькі на дотик, красиві сильно, ті, що упитують гарно вологу рушнички. Один такий рушничок двісті гривень. Я думаю, що це не дуже дорого. Заказала я три, так як в мене приїдуть внуки, оставлю одного Павліку, менше внукам подару по таких красивих рушничках з такими динозавриками, а старшим вже буду дивитися щось більш таке существенніше куплю. Так що така в мене сьогодні розпаковочка.
Це не то, що реклама цієї людини, це не то, що там, ну, я просто хочу, щоб люди повірили цій людині, наприклад, яка є, в якої я заказувала, в неї дуже великий асортимент товару, дуже красиві, є ночнушки, є ольфи, є дуже гарні такі лосіни теплі, безрозмірні, такі на, на флісі всередині, наче шубка. Такі дуже гарні такі товари і недорого. Можна заказати, отримати. Такій людині можна вірити. Так, якось з капустою у нас вже спеклися.
Пиріжечки
Витягла я її з духовки, гарячувати. Вони, звісно, ще хотіла витягнути. Вони серед знизу, ті маленькі такі поробила, акуратні. Маленькі такі. Пухкенькі, м'якенькі, ну ще гарячі, хай трошки охолонуть і будемо смакувати. А сосиски в тісті ще печуться. Готові наші вже сосиски в тісті. Я розкатувала просто кругленьке тісто, як на пиріжок, і закручувала, замотувала просто так. Посипала кунжутом зверху. А, гарячим. Зробила я, взяла п'ять сосисок, розрізала пополам і спекла таких десять сосиски в тісті. Так що малий прибіжить, як хоч оціне. Зараз накрию рушничком, хай пиріжки накриті, це накрию, остинуть та й будемо їсти. Так що всім смачного, буду закінчувати свій такий відео своє. Всім мирного неба, всім крепкого здоров'я, гарної погоди, гарного настрою. Всім пока-пока, до слідуючого відео. Ставте лайки, пишіть коменти, я люблю читати і завжди всім відповім на... Ставте, може, якісь запитання, кого що інтересує. Так що я буду всім рада. Всім пока-пока. До слідуючого відео.